Дорогі слухачі, і сьогодні у нас у гостях новий генерал ДКВС Назар Акулезов. Представтеся, будь ласка, розкажіть про себе. Скільки років, як ви зайняли цю посаду?
Ну, мене звати Назар, мені, в общем, 25 років. Зайняв я цю посаду через багато співбесід. І через останню співбесіду вже я заступив на пост лідера.
А як на рахунок особового складу, вони до вас як ставляться? Можливо, є старші за віком?
Особовий склад дуже хороший. Ми з ними подружились. Набираємо також новий особовий склад. А так, в цілому, добрі люди тут виходять. Піднімаємо репутацію фракції.
А давайте акції. Чи велика кількість злочинності, чи дуже багато людей у вас в камерах?
Ну, як сказати, працівники поліції СБУ працюють над тим, щоб їх було менше, ну, але все, які деякі є люди, є, які потрапляють. Ну, їх, звичайно, менше, ніж в минулому році. Я працював на малих рангах. Ну, але все одно є такі люди.
А як на рахунок обладнання, території? Чи все у вас є, чи вам щось бракує? Якщо будете покращувати, які плани на майбутнє? Ви ж тільки стали генералом, наскільки я розумію.
Ну, так то я тільки став генералом, так. Ну, поки що я бачу, все вистачає, але видно, що немає в деяких місцях камери, в яких вони потрібні. Там деякі є дирки в заборі, їх треба заробити. Ну, це ми все зробимо найближчим часом і поскоріше.
А як у вас а як ви ставитесь до інших спецслужб? Чи вони з вами співпрацюють? Як вони ставляться до такого юного генерала?
Ну, ставляться добре. В принципі, ми з ними контактуємо. Все добре в нас.
А от ще цікаво, чи є у вашій фракції ваші заступники, полковники, наскільки я розумію?
Ставляться вони також нормально.
Чи зараз...
Поки що, дивіться, в нас фракції немає заступників, полковників, але ми їх набираємо. Також по співбесідам.
Ну, це виходить, що у вас зараз є дуже активний набір на керівні посади.
Так, на керівні посади 11, 10 та 9 ранку.
То виходить, що наші глядачі, які хочуть вступити в якусь силову структуру, але не можуть або дуже хочуть, можуть прийти до вас, і ви їх навчите і розкажете їм, як тут є, так?
Так, люди, які хочуть фракції, в них є бажання працювати, ну але вони там не знають чогось. Звичайно, ми всіх чекаємо, ми навчаємо тих, розказуємо. Ну, у нас тут все добре, компетентні всі. Немає тих, хто не захоче співпрацювати.
А от я ще таке питання, чи плануються у вас якісь дні відкритих дверей, чи у вас плануються якісь заходи для простого населення, для своїх співробітників?
О, так, все планується, але не так швидко. Це все буде, але трішки пізніше.
А от, наприклад, чи стала важчою робота в час війни?
Повторіть, будь ласка, запитання.
Чи стала робота важчою під час війни? Чи вона досі легка, чи вона важчою стала? З тривоги?
Ну, звичайно, важче стало, всіх важче стало, тривоги і так далі. Це дуже страшно, нікому не треба. У всіх робота стала важче.
Так. Я думаю, ми все вже запитали, що цікаво у наших глядачів. Тому, думаю, ми можемо закінчувати. Дякую вам за таке цікаве та повчальне інтерв'ю. До скорих
Всім до побачення.